Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про блокчейн Injective та розберемося, як цей блокчейн змінює світ фінансів. Як ми знаємо, Injective – це блокчейн Layer 1, тобто першого рівня, який призначений для створення швидких фінансових додатків. Ми розберемося в цьому відео, якими характеристиками володіє Injective і чому саме це через ці характеристики він є потужною складовою для створення фінансових додатків і як він взагалі змінює світ. У світі фінансів, що стрімко розвивається, технологія блокчейн стала трансформаційною силою, яка прокладає шлях для цілої низки складних децентралізованих додатків. Серед цих першопрохідців Injective – інноваційна блокчейн-платформа, яка відкриває нову еру децентралізованих фінансів. За своєю суттю, Injective – це блокчейн-мережа, призначена для фінансових додатків. Вона забезпечує безпрецедентний рівень свободи і гнучкості, дозволяючи розробникам створювати різноманітні додатки, які є не тільки безпечними, але й повністю децентралізованими. Однією з ключових особливостей Injective є орієнтація на DeFi. Він пропонує надійні, готові для використання фінансові модулі, такі як повністю децентралізована книга замовлень. Розробники можуть використовувати ці інструменти для створення широкого спектру основних децентралізованих додатків, включаючи біржі, ринки прогнозування та інші онлайн-стратегії. Тобто ви можете бачити тут. Це різні майбутні додатки, інститути, блокчейни, обмінники, валідатори, гаманці та інше. Більше того, Injective створений з урахуванням інтероперабельності, тобто сумісності. Про неї ми говорили в минулих відео, але я трішки торкну коротенько цю тему. Він без зусиль полегшує транзакції між ланцюжками, такими як Ethereum, Moonbeam, Cosmos та Solana. Тобто різні блокчейни. Він має на меті об'єднувати їх і завдяки цьому виконується сумісність. Це бездоганна інтероперабельність поширюється на ланцюжки з підтримкою IBC, ланцюжки інтегровані через Wormhole, такі як Solana і Avalanche. Результатом є плавний і гнучкий користувальницький досвід, якого часто не вистачає у фрагментованому світі блокчейн-платформ. Injective – це також сприятливе середовище для розробників, які прагнуть створювати додатки на основі смарт-контрактів. Як ми знаємо, платформа підтримує смарт-контракти CosmWasm, новаторську платформу смарт-контрактів, розроблену для екосистеми Cosmos. Це дозволяє розробникам легко мігрувати смарт-контракти, які працюють на інших ланцюжках, що підтримує CosmWasm на Injective. Така універсальність є ключовим фактором привабливості Injective, оскільки сприяє створенню динамічної та яскравої екосистеми DApps. Крім того, платформа відкриває шлях до запуску токенів, сумісних з Ethereum та IBC, оскільки Injective підтримує крос-ланцюгові транзакції з Ethereum і всіма ланцюжками з підтримкою IBC, токени, запущені на Injective, за замовченням можуть бути доступні в декількох мережах. Це надає творцям токенів унікальну можливість охопити широку базу користувачів у різних блокчейн-мережах.
З точки зору розробника, Injective обіцяє гнучкий та інтуїтивно зрозумілий досвід. Платформа працює на Rust і Golang, забезпечуючи виразне середовище розробки. Ця доступність означає, що навіть ті, хто має базове розуміння блокчейн-розробки, можуть почати створювати на Injective. Демократизуючи доступ до централізованих фінансів та створюючи безперешкодний досвід як для користувачів, так і для розробників, Injective робить значні кроки у зміні світу фінансів. Отже, Injective прокладає шлях до більш інклюзивного, ефективного та взаємопов'язаного фінансового майбутнього. Використовуючи унікальні переваги технологій блокчейн, Injective переосмислює можливості світу фінансів один децентралізований додаток за.